То ви маєте на увазі, щоб от, е, декілька сіл об'єднати в одне?
В одну сільраду.
Ну,
Не в, не в одне село.
В одну сільраду.
Ні,
в одну
Зараз так.
Орган управления.
раду.
От всі чогось бояться, що от як це так, адміністративно-територіальний устрій зміниться, Боже мій.
Один орган управления.
Ну, по-перше, він змінюється постійно. Тому що недавно, наприклад, Верховна Рада прийняла рішення місто Чортків надати йому статус обласного значення. Місто двадцять тисяч населення витягнули з району тридцять сім тисяч населення. Тепер район точно кончиться. Тому що е, якщо з району витягується місто, район просто убивається. Ми говоримо, що так не можна, треба робити системно. І якщо ми так зробимо, я вам даю гарантію, що в цій території буде одна середня школа і буде чотири-п'ять початкових. Тому що так завжди. В будь-яку країну ви заїдете, початкових шкіл більше, ніж середніх. А в нас навпаки, у нас більше середніх.
Можна питання по ходу?
Ну, попробуйте.
<laughs> А скажіть, будь ласка, а яким чином буде визначатися, е, скільки сіл будуть підпорядковані е, певній раді на певній території? Тому що, наприклад, у нас у Львівській області вже починаються спори. Хто там буде з ким об'єднуватися, хто буде кому підконтрольний, які села, і починають ділити. Ну, виходить абсурдна ситуація. Це ж має якимось чином регулюватися.
Це відповідальність обласної влади, обласного рівня. Тому що на національному рівні буде прийнятий закон, який описує, що має здійснюватись в межах громади. Це повноцінна середня освіта, дошкільна і шкільна освіта. Стопроцентово. Це первинна медицина. Стопроцентово. Це культура, спорт, це благоустрій, це соціальні послуги, ці,
Тоже рабочий. Каждый день стадион, є стадіон, є школа, садик, є первинна медицина.
соціальне забезпечення, це пожежогасіння, це охорона правопорядку. Якщо цього не забезпечується, значить ця громада не може існувати. Вона має бути частиною іншої громади.
Тобто це, ясно. Це обласна рада вирішує, так? Я зрозуміла.
Так, обласна рада,
А які індикатори у них?
Так, <laughs> критерії.
ну я тільки що сказав, а для, під, під це буде спеціальний е, документ, затверджений Кабінетом міністрів, де детально описано буде, як це здійснюється.
Добре, почитаю, так.
Тому що все дуже просто рахується, дуже просто. Е, ми говоримо, що, е, от за освіту ми подивилися, візьмемо медицину. Що для людини найважливіше по швидкості отримання послуги від медицини?
Скорая помощь.
Швидка.
Угу.
Тому що це дуже важливо. Якщо кризова ситуація, щоб швидко приїхала бригада, вколола там, я не знаю, зробила масаж, привела в чувство і потім може вести кудись далеко. Ну, в розумне місце. Головне, щоб швидко приїхала. Тому швидка має бути на місці. В кожній громаді має бути швидка. Це перший орієнтир. Що таке швидко? Це двадцять хвилин. Що таке двадцять хвилин? Ну, одинадцять. Приблизно одинадцять.
Це індикатор, мабуть.
Да. І ми зразу отримуємо площу.
Угу.
Все. Тобто, все воно дуже просто рахується. Коли ми говоримо другий рівень медицини, тобто це стаціонарне лікування.
Лікарня.
Для стаціонарного лікування головним параметром є не близькість, а якість.
Лікарі.
Якісність.
Якість.
Тобто, розумієте, якщо для швидкої головний параметр – це близькість, то для стаціонарного лікування це якість. І тому ми говоримо, що стаціонарне лікування – це район. Тому що має бути повнокомплектна лікарня, має бути багато лікарів, які мають рух по горизонталі, по вертикалі, має стояти хороше обладнання і має бути всі повноцінні передбачені для е, такого закладу відділення. В тому числі там хірургія, в тому числі е, інфекційний відділ. Все це має бути.